Привіт, маленький! Ей, привітики, я рада вітати тебе на своєму каналі. Що ж, і сьогодні ми будемо проходити інді-горор. Я сподіваюся, що ви таке любите. Щось по типу коробки страху. Ну, подивимось, що воно таке. Це, як знаєте, а, якісь захворювання. Всі зібрали докупи, типу букет захворювань, а тут у нас буде букет страху. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте, якщо ви ще хочете більше бачити інді-горору. Це в нас поки що демо-версія, ми розпочинаємо нову гру. Приємного вам перегляду, сідайте, відпочивайте. Після зникнення своєї доньки Марк слідує за підказками, які приводять його до компанії під назвою «Скринька». Однак відповідним пошуком відповідей він потрапляє в поле зору тієї самої організації, яку намагався типу захистити, чи що? Ну, добре, подивимось, що воно і як воно. А що сталося? І що це за місце? Не знаю, що це за місце, але виглядає воно дуже лячно, <laughs> тому давай ми звалимо звідси як скоріше якомога. Добре? А я не можу зупинитися, думати про як, напевно, опинився тут і все-таки порізала свою руку через це дурацьке дзеркало. Тепер залишився, типу, витвір. Ось мистецтво. О, ключик, підсказка! Давай, давай, давай. Вімкнула. Ой, вімкнула, <laughs> відчинила. А що це тут стоїть такий одинокий? І що? Три. В сенсі три. Що взагалі за... Так, ні, зачинимо поки що. Нумерація. Ну, давай, рахуй. Три, два, один. Ти ж любиш таке, ні? Тут нічого немає. Так, ага, це стара кнопочка від телевізору. Давай ми зараз подивимось. Давай. Три, два, один. Ну, показуй. І все? І це все, що ти хотів показати? Дивіться, тут книга є. Давай заберемо, книжечка буде в нас. Так, ну ми по завданнячкам виконали.
Ага, привіт. Вони реально все, що можна було зібрати, зібрали. Інвалідний візок, ляльки. Що наступне? Ну, звісно ж, червона кімната. Ну, ну прям ти що постаралися? Сейфик. А, але так просто він не відчиниться. Угу. А що це за загадка? Ага, якісь комбінації. Треба спробувати знову. Що? Я, я типу, маю перепробувати ці всі комбінації? Ну, добре, з перекладом в мене не дуже. Будемо відштовхуватись, є червона, зелена і синя. І, мабуть, мені треба буде якось щось познаходити. Червоне, зелене і синє. Не бачу, але є жовте. Як вам таке? Дивіться, які оченята гарні. Фотографія. Лялька, стілець. Це, типу, підсказка має бути? Чи що? Ну, бачу там кров, далі що? Ну, більш нічого. Бр, мурашки по шкірі. Давай далі. Ага. Ага. Не пройду? Дякую. Ну, якось все одно дуже одинока хижина з мебелью, тут мінімалізм, так скажемо. І тут є лист, типу, схоже, хтось намагався влаштувати тут квест-кімнату. Тут є таємні проходи, двері, які самі відчиняються та зачиняються, а ці іграшки, я впевнений, що для них є певний порядок. Ага, це, напевно, підсказка. Ну, що там, більш нічого не зображено. О, а дайте мені свічку, я буду ходити. Я чую, щось скрипить. Ой, не. Все, я поняла. Але туди поки що не йду. Чи йду? Давай йду. Все. Ходімо. Іграшки. Певний порядок, комбінація. А, зелений. Це зелений. Там фотографії є. За кріслом. Щось за кріслом. М-м- Якщо дивитися з цієї сторони. Але нічого тут немає. Ну, давайте подивимося ще далі. Наступна кімнатка, можливо, щось буде, якась підсказка. Ага. Рівень Б? Ну, давай підемо. Я не впевнена, що дадуть цього зробити. Ага. У мене ні карти, нічого немає. Добре, повертаємось тоді назад. І будемо думати, якщо перший лист є, другий лист також. А що ти дивишся туди? Це теж підсказка? Добре, повертаємось. А, що за порядок? Сейф.
А, тут треба вводити прям цифрами. Мгм. Ключика в мене також нема. Двері не відчиняться. Давайте тоді, тоді, тоді. Відчиняю. І подивимось лялька. Я, походу, трошечки допетрила, знаєте що? Ми йдемо назад до книжечки. От. І тут, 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 отут, напевно, порядок самим треба налаштувати. Ну. Ага, реально. Давайте перепробуємо. Тоді так, перша комбінація, друга комбінація не підходить. Ставимо назад. Пробуємо так, так. Ні, я вже запуталась. Я вже запуталась. На перший, на другий, на третій. Не підходить. Підійшло! Ого! І тепер ми кусачками можемо зламати замочок. Що скажете? Привіт, маленький! Ти тут як? А ось подивіться на це чудо. Ау, лампа! Ніяк нічого не можу зробити. Мені здається, що за мною хтось почав спостерігати. Окей. Я слідкую. Не рипаться. Я слідкую. Подалі від гріху. <laughs> Так, що у нас далі? Ага. Тут, напевно, фотографія буде. От кажу. Щось повинно бути. Шафа. Шафа, шафа. І як та, яка більш покоцана. Оце ось, напевно, вона. А ось, подивіться, тут якісь частички, типу. Я не розумію, як це проходити. О. Сара? Вибач, що? Ти куди? Небезпечно, почекай. Непогано. Ці фотографії, вони намагаються щось сказати, але, якщо чесно, я щось не допетрю, що саме, і, можливо, світло допоможе мені. Ага. А тут хтось вискочив. О, чую, о, чую, попахує.
Ні-ні-ні, давай далі. А мені хтось ліхтарик дасть? Чи який там фіг? А ну, давайте приблизимось. Давай. Погляну страху. І... А ну ще раз. Ні. Ой-ой-ой. До побачення, все. Куди ми? Сюди давайте. Це над ким так познущалися? Та на ньому навіть живого місця нема. Опа. Що? Хто? І подалі від цього, і, і не дуже близько. Я думаю, він мене сцапає. Що тут трапилось? Давай підійду. Ні? Все нормально? Голоси не зупиняються, навіть коли я заплющую очі. Вони казали, що зцілять мене, але все, що вони зробили, це відчинили двері, до яких ніколи не можна було торкатися. Тут є речі, які навіть пекло не наважиться забрати. Кожне привидіння, типу, кожен шепіт забрав мене більше, ніж сама плоть. Я думав, що пізнав жах, коли втратив свою родину на війні, але це був лише пролог. Тепер я розумію, мене не врятували, мені пропонували спасіння чи що. Але воно виявилось несправжнім. Якщо є Бог, який спостерігає згори, я знаю, що вони не зустрінуть мене з обіймами після того, що я бачив, ні після того, ким я став. Оце жахи він тут робить, я зрозуміла. Жахастики. Ну, я пішла. Так. Я боюсь павуків. Не треба. Не треба було цього робити. Ти пошкодуєш. Сильно пошкодуєш. Угу. Я тобі зараз пошепочу, гидота ти така. Я пам'ятаю, що тут були двері. Дайте мені двері. І що? Зачинено. Угу. Дякую. А мені ж треба ліхтарик, можливо, взяти. А що я піду посвічу? Як я додам трохи світла, а? Ага. Привіт. Привіт. Тихо, тихо, малий. Не пиряй. Так не можна пиряти. Споткнешся ще. Буде боляче й тобі, й мені. Малий, малий, ну ти, звісно, дав копаті. Так, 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 так. Думай, Лера, думай. Що можна зробити? Ну, в мене є книга, яку я не можу забрати. Пласкогубцями скористалась. Фотографію ми з вами бачили, ліхтарика нам не дали. М-м-м.
Це ми вже бачили. Отут треба чимось посвітити. А чим я вам посвічу? Зачинено. Супер. О, так, клас просто. Вибачайте, я просто завжди проскіпаю. Ось отак от просто бам. Все, світло є. Угу. Так, але перша фотографія є, друга і третя також є. І зараз, зараз, зараз ми з вами підемо до першої, напевно. Чому б і ні? Що не так? Ага, привіт. Так, ось перша фотографія була. Посвітити треба. п'ятнадцять. п'ятнадцять це куди? Ліворуч. Це виходить... Ой, ні, стривайно. п'ятнадцять. Це ж червоне? Так, червоне, зелене і синє. Червоне є, зелене. Треба зелене. О! На п'ятдесят п'ять. Право на п'ятдесят п'ять. Е, тихо. Отак. І тепер зараз поглянемо. Там п'ятнадцять, там п'ятдесят п'ять. Де ще треба? А, отут треба. І десять. Давайте, ну. І десять. Не працює. п'ятнадцять. п'ятдесят п'ять. десять. Ага, це треба було зробити просто одночасно, не як я. Добре, в мене ключ. Давай використаємо, напевно, ж сюди треба. Більше ж ми нікуди не будемо бігти. Я тепер бігти можу, це мені не подобається. Ой, як не подобається. Угу. І це ще не кінець. Супер. Нащо мені спринт дали? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, а я вам скажу. Для того, щоб бігти від монстрів. Давай, я готова. М-м, сюди спускатись. Ну, звісно, і цей, і цей наш гарнюнчик встав. Ну, привіт, з добрим раночком тебе. З добрим. А що мені прикажете робити? Я біжу, я біжу, я біжу, біжу. А, не туди! Давай домовились!
З ним домовлятися ми не будемо. В сенсі, в сенсі, в сенсі мене так швидко запустили. Як пролізти? Та ну ти прикалуєшся з мене! Хто так робить? Біжу, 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 біжу. Давай, пролізай. Ні, не можу. Ду, біжу, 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 біжу. Все супер. Все у нас з вами супер. Давай, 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 Лера. А, він поряд! Він зовсім поряд! Ух, Сара. А! Що мені робити? Що мені робити? Та, та як ти мене хапаєш? Що не так? Марк, Марк, Марк. Раді бачити тебе знову. Очманіти. І що це взагалі виходить? Це була пастка для мене, оце вони хитрющі. І розумієте, настільки вони об'єднались, спочатку ляльки мене лякали. А якщо вони спочатку мене хотіли попередити, як гадаєте? Ні, вони там всі заодно. І цей павучок, а у той монстр, якого питали, скоріше за все, він став головним їхнім, чи що виходить? Але, справді, трошечки я все-таки тут налажала. Було страшно в деяких моментах. Тому пишіть коментарі, як вам сподобалась гра чи ні, можливо, ви ще хочете більше горору, можливо, іншого якогось проходження. Мені буде дуже цікаво почитати. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал. Це найкраща для мене підтримка. Всім дякую за перегляд. З вами була Роуз і всім до нових зустрічей.